Так, це соти для бджілок. Доброго дня. Так, тримаю п'ятдесят градусів. Краса, так. Мені теж подобається. Це перший раз я роблю. І гарно виходить. Так, ви правду кажете, якщо може більше тримати у воді, то хватить і сорок п'ять. Так, може, я не прогріваю. Так робиться своя вощина. Без добавок різних. Які нам виробники додають. Так прижимаю її, воно так висихає зразу, застиває. Так рівно потім стає. Дякую за подарунки.